УСЕЙН БОЛТ?
Да.
Це український бігун?
Український, да.
УСЕЙН БОЛТ.
Да. Український бігун. З цього. Хмельничанин, да.
Хмельничанин.
Він якраз по базару там курточки розносить дуже швидко. Фу-фу-фу.
Окей. Я думаю, що буде боляче зараз.
Ну, давай плюс-мінус секунда.
Плюс-мінус секунда.
Ну да.
Раз, два, три, чотири. Та 10 секунд, я думаю, може бути.
10 секунд?
Да, 10 секунд.
10 секунд УСЕЙН Болт, 100-метровка, світовий рекорд, да?
100-метровку. Да. Да, 9,6, можна сказати.
9,6.
Так.
9,6.
Ага.
Приймаємо відповідь. Насправді 9,58 секунд.
Сюда! Сюда! Сюда!
Світовий рекорд, да.
Да.
УСЕЙН БОЛТ, да.
Отак от.
Ну все, наступне запитання.
Не буду я їсти.
Перша правильна відповідь. Наступне запитання вже на десяточку пішло.
Сюда. Це початок, понимаешь?
Ну, да. Ми з цього почнемо відео, поняв?
Да, да.
Де ти правильну відповідь даєш. Такий.
Да. З восьмерки.
Да.